Вражає, наскільки все працює як механізм один загальний. Мене звати Виговська Олена. Я з міста Сміла, це Черкаська область. Про PerioCenter дізналась з мережі взагалі, в принципі, сеті Інстаграм. Висвітилась реклама, і потім ми з колегою моєю, якою працюємо разом, поїхали до Львова на майстер-клас. І ще я там вже виграла сьогоднішнє навчання. <laughs> Раніше щось схоже проходила, але саме з періоцентром другий досвід. Тому я дуже задоволена. Взагалі мої очікування перевершені, результат набагато краще, ніж я очікувала. Дуже насичений день, вражає взагалі професіоналізм всіх лікарів, асистентів, адміністраторів. Це вражає, наскільки все працює як механізм один загальний, все відлагоджено, всі один одного розуміють по погляду, по якимось там жестам. <laughs> Це дуже вражає. Багато чого перейняла вже і, думаю, буду використовувати вже в своїй практиці, тому деякі фішечки, якісь моменти такі чисто робочі, такі внутрішні кухні клініки, то перейму вже в свій досвід. А так бажаю наснаги розвиватись, масштабуватись, тому що пацієнтів з періопроблемами занадто багато, і країна наша потребує багато спеціалістів, тому бажаю тільки розвиватися і вирощувати цю всю династію <laughs> лікарів. Дякую.